двадцять сьоме лютого. Сьогодні така була бурна ніч у нас. От. То я майже всю ніч не спала. Ну, я, в принципі, вчора в вісім годин ран... вечора вирубилася, і ото тільки як тривогу дали на пів першу, то я тільки прокинулася. Ну, і, звичайно, я ніч не спала. І тривога, і все як знала, що треба виспатися до того. От ось такі діла. А я хочу сьогодні зараз трошки себе <laughs> розважити, хоч це і не моя улюблена справа, але я люблю, коли квіточки. Ну, у мене вони щось не дуже ростуть, може тому що я не люблю цим займатися, тому вони і мене теж не сильно люблять. Ну, в принципі, в прошлому році мені Ярослава, дочка моя, все посадила, то в мене все росло. А те, що я до того посадила, те, те, що я посадила, <laughs> воно все благополучно все пропало. Ну, в цьому році ще буду експериментувати. Ну, що робити, треба щось садити. Весна йде, красу несе, і хочеться щось такого зелененького. От зараз у мене ось, так, ось такий горщик є. Ось такий є горщик у мене красивенький. Ось така чашечка є, теж під горщик. От. І ось така чашечка під горщик є. І я хочу посадити, мені Сергія сестра Лена дала ось такі красиві, це кактуси, сукуленти чи що воно. І ось такі мені сподобались теж. І ще в мене є ось такі сімена, насіння таке. Ось. І я хочу в такі великі, у мене там ще є в кладовці великий горщик, я принесу і посажу. А це я не знаю, що це. Це я колись купляла <laughs> красивеньке таке, бачите, красивеньке. Думаю, треба посадити, щоб таке красивеньке листячко було. Ну, от зараз буду ось таким займатися. Потім покажу, що у мене вийде. Ось так я посадила свої кактуси, сакуленти. Кактуси так красиво так виглядає, бачите, красивенько, мені подобається. Якби ще Оді краще б не подобалось їй це все, і вона б не лазила. І ось там такий получився красивий. А це зараз подивилася, нема в мене, нема в мене землі для розсади, то зараз ми з Сергієм сходимо в епіцентр, купимо, і я висажу в такий горщик. Да, Оді? І Оді, тут як тут, тут як тут. От уже да, от уже да. Треба це все ховати, зачиняти в другій кімнаті, і... тому що у нас це на кухні немає дверей, то вона тут хазяйка. Так, хазяйка. Ось. І хочу вже висадити на розсаду. Тут треба на розсаду висаджувати, потім пересаджувати, потім це. Я хочу оці разом змішати, щоб воно в одному букеті потім так було в одному горшку. Зараз сходимо за землею і висадимо. Не знаю, що у мене <laughs> з цього буде, ну, надіюсь, що щось буде красиве і гарне. Ой. Вийшли, йдемо в епіцентр. Всім привітання від Сергія Неголеного.
Вітання.
<laughs> Не хоче голитися. Заростає. От, щас куп... О, дивись, і тут землі навезли. Зараз купимо землі для розсади. І будемо далі сажати мої квіточки. Так пахне вообще. Клас. Тюльпанчики, крокуси. Різні красоти. Мікрозелень появилась. Не було такого. Треба взяти, спробувати. Щось таке. Цибульку може взяти. Щось таке на пробу взяти, а потім можна і щось іще попробувати. Семена, які забажаєш, які забажаєш. Так, друзі, ось ми прийшли вже з епіцентру. Купила я суміш ґрунтову для розсади. Ось така суміш п'ять літрів коштує тридцять гривень. Не знаю, дорого чи не дорого, але в епіцентрі така ціна. Так, потім ось такий купила оздоровлювач ґрунту від бактерій, ну, для ґрунту, да, тут теж для кімнатних рослин є. Ось. Він там щось чи п'ятнадцять, чи дванадцять гривень тридцять п'ять мілілітрів. Потім ось такий Біопрепарат для обробки насіння та стимуляцію росту. Це теж щось п'ятнадцять чи дванадцять гривень. тридцять п'ять мілілітрів. Буду все додавати, як там написано. Може, щось у мене і вийде, бо ніколи у мене нічого не виходить. Агроперліт оцей купила, як, коли вже буду я, <laughs> коли буду вже пересаджувати мої паростки, якщо вони вилізуть. Хай буде дев'ять гривень, ось такий півлітровий пакетик, дев'ять гривень. Потім ще купила ось такі семена алтея лікарського. Тут три, один грам, нуль цілих один грам, коштує вісім гривень. Ось така шавлія нуль цілих три грама коштує теж вісім гривень. От я хочу, чи можна так, чи не можна, напишіть, щоб змішати оці всі, змішати ромашку, лаванду, шавлюю і алтей. Якщо змішати, висадити, а потім вже, ну, коли вони проростуть, попікірувати і висадити, щоб вони у мене всі разом були такі різнокольорові все. Якщо можна так зробити, не знаю. Мені так як, якось здається, що так можна зробити. Не знаю, чи можна, чи ні. Ну, спробую. Напишіть, якщо знаєте, може, я поки сьогодні не буду садити, а потім, як відео вийде, то посаджу. В принципі, ще є час садити. Потім купила ось такий декоративний перець. Хочу посадити на балконі. Ось сьогодні я його посажу на, на розсаду. Ось такий. Потім ось такий декоративний перець, такими длінні, ну, такими. Бачите, тут написано для кімнатного вирощування. І тут написано балконна грядка. То я думаю, що може і щось і вийде. Ну і я думаю, що Оді його не буде їсти, бо він, воно гірке. І ще з Сергієм вирішила ось, ось такі, такі красиві чері тут на, на картинці, на фотографії. Може, і у нас таке вийде. Вони недорогі, ці сімена, там по десять-вісім гривень, то ми вирішили взяти ось таку мікрозелень. Це люцерна, як Сергій каже, це корови їдять. Ну, не знаю, це тут написано, що дуже ця люцерна корисна. Тут тридцять грамів, цей пакетик коштує двадцять сім гривень. Є поменше пакетики, вони коштують поменше. Ну, вирішили взяти побільше. От. І я хочу от спробувати дійсно вирощувати оцю мікрозелень. Багато цієї мікрозелені вже з'явилося. І взяли ще ось таку гірчицю. Спробуємо. Якщо сподобається, можна брати там і горох, і, і сонях, і, ну, і салати там різні мікси. Подивимося, як воно буде і що воно буде.
Ось. Так що зараз буду саджати ось ті, ось ті свої. Саджати сьогодні, а і, і, і ось цю посажу. А ті, е, почекаю, може хто щось напише, можна їх змішувати чи ні. Якщо не можна, то я буду саджати їх окремо. Ось у мене я знайшла такі коробочки там з-під різних сирків, йогуртів, всього такого. І буду саджати. Зоді садимо, да, Адюшка? Оді тут, як завжди, зі мною. Видивляється все. От, садимо. Зараз хочу ось цей перчик декоративний. Тут написано десять штук. Зараз подивимося тут. Ось така. Спадився. Ось тут, бачите, в такому пакетику десять штук. Ну, ось так я його поклала. І тепер трошки там написано сантиметр присипати і накрити плівкою. Так зараз і зроблю. Так, друзі, подзвонила мамі, сказала вона, що треба дуже гарно це все полити теплою водою. І краще всі оці е, насіння все проростити. То я взяла такі баночки, виклала туди оці спонжики і зараз пророщу до завтра і вже буду е, завтра все висівати, <laughs> висаджувати. Тому на сьогодні оце все. За все, ось я їм таку баньку зробила. Тут було насіння, це насіння томата, тут десять штук, а це ось в такій насіння перця червоного Аладдін. Тут Нідерланди написано, і тут було так багатенько, тут, мабуть, штучок двадцять, бачите, не десять штучок. Ось так що будемо дивитися. Ще, дівчата, я хочу порекомендувати ось такий засіб. Це непоганий засіб, коштує він п'ятдесят три гривні, тут пів кілограма. Ось, і він дуже гарно все відчищає. Все на світі. Він, бачите, майже на сто відсотків сировини природного походження, не пошкоджує поверхню. От, і дуже гарно все чистити можна і кафель, І кухонні поверхні, все на світі. Дуже гарно відтирає, відчищає. Якщо взагалі такі сильно забруднені, то він справляється з, з такими забрудненнями дуже гарно. Тож це наш український засіб, Тортіла, екозасіб. До речі, він не містить речовин, небезпечних для здоров'я людей і тварин, що дуже важно, важливо, у кого є тварини, не задає, завдає шкоди довкілля. Так що зберігайте свою країну у чистоті. Ось такий засіб мені дуже подобається, тому і вам можу рекомендувати. І ось такий у нас сьогодні обід. Ось така у нас каша перлова і окорочка запечені, е, господі, <laughs> в апельсиновому тому соусі е, духовці. І ось такі смачні консервовані помідорчики з горочками дачні. Так що сьогодні ми ось так попрацювали, посадила я там трошки, збігали в епіцентр. І ось так ось зараз пообідаємо. Так що всім смачного, хто зараз їсть. І нам смачного. Ще хочу посадити сьогодні ж цю мікрозелень. Подивилась, тут написано в землю для розсади. Но я подивилася, що можна і на такі ось спонжики вирішила зробити. Подивлюся. Завтра буду монтувати це відео і покажу вже, в принципі, результат який. Так от викладаю, потім трошки водички пролью сюди, викладу цю зелень. Ось так я вже люцерну висипала. І треба зверху збризнути. Ну, я десь загубила бризгалку, не можу знайти, тому зараз буду шукати, збризгувати. І потім зверху е, треба закрити плівкою або пакетиком з дірочками трошки там. І е, я поставлю в шафу. В темне місце треба поставити. Я поставлю в шафу. От. І завтра зранку подивимося, що у нас вийде. Так, сьогодні вже ранок, зараз подивлюся, що в мене з зернятками цими. Дивіться, вони вже повипускали свої паростки. Це гірчиця. Клас. Тепер вони трошки їх провітрити треба. І знову поставлю до шафи. Ось, а це у мене люцерна. І теж там вже щось проклюнулось. В баночках ті, що в землю садити, це перець, а це помідорчики. От. Ну, ці, звісно, не проклюнулись, просто вони намокли. Я їх зараз поснідаю і буду, і буду садити. А це перчик. І буду садити. От. Да, Оді, що ти там вже? <laughs> Чудо мале. Все їй треба, все їй треба. Я хочу сказати, що ніколи не займалася цими ділами посадочними, ну щось в цьому році мені захотілося, не знаю. Щось захотілося, щось таке посадити. Тому що у мене, якщо навіть і займалася, то я, в мене нічого не виходило, і я так нічого потім і не робила. В цьому році, кажу Сергію, треба зробити якомога краще, якомога більш подивитися по правилам, там зробити. І може щось і вийде. Тож буду робити <laughs> більш-менш по правилам. От. Так що такі у мене справи. Зараз посаджу ті, поснідаю, посаджу. На сніданочок зараз зроблю запіканочку. Так, і що мені потрібно для запіканки? Я взяла, у мене тут пів кілограма творога, ну десь трошки більше, три яйця. Яйця я розділила на білки і жовтки. Сюди жовтки, білки ось окремо. Три ложки манки, манної крупи, три ложки цукру і дрібочка солі. І я ще поклала ванільний цукор. Це я все змішую. Це я все змішую добренько. Перемішаю. Білки я зіб'ю в густу піну і потім додам сюди. Так, дівчата, ще вибачаюся, ще додаю три ложки столові сметани. Так, і ось я вже маса ця трошки постояла, поки ми змішали білки. Трошки сюди. Білки я обережненько викладаю.
І обережненько вмішую в масу. Ще хочу сказати, хто полюбляє родзинки чи якісь сухофрукти, можна додавати, тому що у мене чоловік не любить родзинки. От, то я додам потім зверху заморожену вишню. Я оце ретельно перемішую, потім форму змащую вершковим маслом і викладаю вже в форму заготовлену масу. І ось в мене є трошки вишні, і я просто ось так її, її туди попридавлюю. Ось, і все. Розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку ставимо десь на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. У мене форма двадцять, двадцять сантиметрів в діаметрі, то я поставлю десь на тридцять п'ять хвилин, а потім подивлюсь. Зазвичай я ставлю десь на тридцять п'ять хвилин, а далі вже буде <laughs> видно. От, ось така в мене красивенна вийшла картинка. І зараз буду випікати. Ось така в мене запіканочка вийшла яскрава. Звісно, вона трошки зараз осяде. Поки вона буде трошки вистигати, я зараз собі зроблю каву і буду снідати. Оді теж хоче запіканочки, бачите? Хоче запіканочки, винюхала і хоче, да, хоче. А я зараз налью ароматну каву, посиплю запіканочку цукровою пудрою, шматочок собі відріжу. Вона така ніжна, соковита. Ось, бачите, яка вона класно виходить. Ось. Ой. І Буду приємно снідати. І ось, друзі, на цій смачній ноті я хочу завершити своє відео, подякувати всім за перегляд, за приємні коментарі, за підписку, якщо ви ще не підписалися. І побажати вам всього самого найкращого і до наступних зустрічей у нових відео. До побачення! Оді просить запіканку. На, трошки. Вона солодка, багато ж не можна. На. Смачна? Угу. І притом вона ще тепла. Це вона вже шматочок з'їла, це вже другий шматочок. Ось так, так що готуйте, друзі, бо дуже смачно.